Величезний всім привіт. Пройдемося зараз по хімії, як я кажу. Товари для дому, товари для догляду. І подивимось для прибирання. І подивимось, які акції і ціни. Я бачу, що непогані знижки з тридцять першого нуль п'ятого по шосте включно червня. Зверніть увагу на ось цей хороший а, гель для душу. Тут вага а, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Бачите, він теж на ось цих рекламках стоїть. сімсот п'ятдесят мілілітрів в двох видах, сімдесят сім гривень. Ну, заокруглюємо. Це хороша дуже ціна. Виробництво п'ятсот дев'яносто Польща, кремова текстура. Тому, ну, от, зверніть, зверніть увагу, я вам поганого ніколи не, не пораджу. І ціна, і вага дуже хороша. Знижка тридцять відсотків на цей гель для душу. Так, ось такі ще теж хороші гелі для душу. Тут в трьох видах вони. Кокос, ківі і банан. Це теж, мабуть, Польща. Да, п'ятсот дев'яносто це теж йде Польща. Вони теж йдуть, бачите, зі знижкою хорошою. Майже сорок відсотків по сорок п'ять гривень. Вага а, півлітри. Півлітровий гель для душу. Ну, якщо один гель для душу такий маленький, наприклад, тут двісті п'ятдесят мілілітрів Нівея, майже сто гривень. Я думаю, ці непогані будуть. Ці звичайні гелі для душу, а ось ці два йдуть кремові. Вони теж йдуть на, бачите, на цій рекламці. Може, вже хтось з вас брав, ну, але вони перший раз йдуть з такою хорошою знижкою. Насичений, насичений аромат дині. Я думав, це банан, а аромат дині нюхає, пахне динею, дійсно динька. Ось, і давайте з вами пройдемось далі по акційним хорошим таким цінам. Ну і подивимось загалом ціни на товари. Ось для Petit Marseillais теж гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів за п'ятдесят чотири гривні майже. А тут пів літри. Це як два геля для душу, сорок п'ять гривень. Ще хочу оцей нюхнути. Оцей дуже насичено пахне. Знижка на зубні щітки дитячі сорок відсотків по шістнадцять п'ятдесят. Зубні щітки бамбукова ручка середньої жорсткості своя лінія двадцять гривень шістдесят копійок. Зараз в акції. Оці по двадцять п'ять гривень. Дві штуки в упаковці. Так, і ось ці ще я вам хотів показати вісімдесят п'ять гривень, Аквафреш. Це хороші зубні щітки.
Одна по ціні двох. І оці, за ці я не знаю. Парадонтакс. За ці я не знаю. Новинка екстра м'яка. Ну, написано екстра м'яка. М'яка для ясен. В кого дуже чутливі ясна, якщо дійсно. О, навіть написано при кровоточивості ясен. У мене ясна дуже такі чутливі, тому я думаю, що для мене ця щітка була би дуже хороша. Змінюйте зубну щітку, кількість щетинок. Навіть порахували щетинки, дві тисячі шістсот п'ятдесят дві щетинки. <laughs> Тож одна, ну, одна по ціні двох. Так, тут у нас в акції Лістерин сімдесят дві гривні. Ось, бачите, навіть тут стоїть рекламка. Одна щітка у подарунок. Добре, Лакалут у нас сто мілілітрів. Мультизахист вісімдесят вісім гривень майже. Лакалут захист від пародонтиту майже сто гривень, сто мілілітрів. Так, Парадонтекс п'ятдесят три гривні. І Парадонтекс, ось цей комплексний захист, дев'яносто чотири гривні. Аквафреш зубна паста. Зараз теж в акції. Так, добренько. Тут у нас кулькові дезодоранти Фа жіночі по шістдесят гривень. І дезодоранти Фа Мен теж по шістдесят гривень. Кулькові дезодоранти чоловічі Нівея сімдесят шість і вісімдесят два. В чому різниця, я не знаю. Добре. Так, дивимось далі. По сто сім гривень спрей Нівея. Дуже дорого. Так, все подорожчало, друзі. Так, ну добре. Так, Нівея жіноча. Ефект пудри дев'яносто вісім гривень. І Нівея Black and White дев'яносто вісім гривень. Так, тут я бачу Нівея крем для рук сімдесят три гривня, сімдесят п'ять мілілітрів. А ось оця Нівея три в одному з пантенолом сто тринадцять гривень сто мілілітрів. Хороші а, ці креми польські Евелін. Екстра Софт. Упаковка тут двісті грам, дев'яносто чотири гривні. Ну, не лякайтесь ціну, тому що двісті грам за дев'яносто чотири гривні це дуже хороша ціна. І ось такі з оливкою. Зволоження двадцять чотири е, години.
Маски тканеві для обличчя по сімнадцять дев'яносто. Я рахую, що це теж хороша знижка на таку тканеву маску. Знижка сорок відсотків. А ось від своєї лінії я чув по, ну як чув, читав по відгуках у себе на каналі двадцять гривень, теж непоганий, вісімдесят грам. Дитяче мило п'ятсот мілілітрів, це яблуко, вже йде з дозатором, це дуже добре. І ось такий лімон енд гібіскус, теж з дозатором. Зараз в акції сорок шість гривень за упаковку. Мило Тео, шматок дев'яносто грам, двадцять одна, ну, можна сказати, двадцять дві гривні. Так, ось тут з екстрактом а, перлини двадцять дві гривні вісімдесят копійок. Це великий шматок, тут сто сорок грамів. Теж по відгуках на каналі я читав, що це мило дуже хороше, багато подобається кому. Знижка на факс. Ось таку упаковку зараз можна придбати за п'ятдесят гривень, кокосове молоко та миндальне. Знижка на рідке молоко. <laughs> На крем мило з молочними протеїнами Магнолія квіти лотосу пів літри сорок сім гривень. Для Petit Marseillais надзвичайно цікаві аромати. Як будете в АТБ, можете понюхати, відкрити декілька гелів для душу і понюхати. Не е, повторюється з іншими гелями для душу. Зараз в акції, ну не в акції, а та якби хороша ціна, п'ятдесят три сімдесят. Ну, ніби стоїть червоний цінник на гель для душу Фа двісті п'ятдесят мілілітрів, шістдесят одна гривня, але не можу сказати, що це хороша ціна. шістдесят одна гривня, а шістдесят три чоловічий Фа. Ось великий Фа, чотириста мілілітрів, сто сім гривень. Такий запах кофеїну і амбри. Насичений, насичений. Розумний вибір. Рідке мило Фейхоа і манго. Мангостан і смородина двадцять дві гривні шістдесят копійок, чотириста шістдесят мілілітрів. І ось це по тридцять шість шістдесят. Теж рідке мило. Непогані. Шматок самого простого мила в АТБ коштує вісім гривень.
чотири рулони туалетного паперу, сніжна панда двошарові, п'ятдесят одна гривня. А ось а, від своя лінія теж чотири рулони, здається, теж двошарові, якщо я не помиляюсь. Та, двошарові, сорок чотири гривні, це без акції. Так, вологий туалетний папір, п'ятдесят штук в упаковці, двадцять сім п'ятдесят. Серветки самі практичні, самі такі бюджетні, двісті штук в упаковці. Від розумний вибір, одношарові, білі, майже сорок гривень за упаковку. Так, вже трошки краще, ось такі від Рута з малюнком. Тут сорок штук в упаковці, двошарові, двадцять вісім гривень за упаковку. Так, в акції палички ватні, двісті штук. І пек шістнадцять п'ятдесят. Палички від своя лінія в тубусі сто, а двісті штук теж двадцять сім вісімдесят. А сьогодні коштує рулон папер, рушників ось тих паперових шістдесят шість гривень. Жіноча гігієна Бела двадцять штук тридцять вісім гривень. Бела Тінс п'ятдесят чотири гривні, двадцять штук в упаковці. А Лібрес тридцять дві гривні, ну тридцять три гривні десять штук і тридцять гривень дев'ять штук. тридцять одна гривня, ось такий Лібрес. Так, тут у нас ось така гігієна урологічна Сені, п'ятнадцять штук в упаковці, сімдесят гривень. Жіноча гігієна, шістнадцять штук в упаковці, п'ятдесят вісім сімдесят. В акції Котекс тридцять вісім гривень і... Да, тридцять вісім гривень. Ось такі котекси тридцять вісім, вісім штук, тридцять вісім, сім штук. Вологі серветки. Зараз в акції хороша знижка, майже сорок відсотків, сімнадцять гривень за сімдесят штук, сімдесят, сімдесят дві штуки в упаковці. Так, ось такі сто двадцять штук вологі серветки, двадцять дев'ять гривень, знижка тридцять п'ять відсотків, теж хороша ціна. Підгузки Хагіс, упаковка чотириста дев'ятнадцять гривень. Розмір підгузків всі в асортименті. Підгузки трусики Міні-Бі, теж зі знижкою хорошою тридцять відсотків, двісті три гривні.
І жіноча гігієна Лібрес сорок штук шістдесят гривень. Хороша знижка на пергамент від «Своя лінія» п'ять метрів шістнадцять гривень. Так, це все решта йде без знижки. Знижка на освіжувач повітря тридцять гривень за сто п'ятдесят грам, ось такий гелевий. Аромати в асортименті. Ароматичні сашетки. Теж в, арома, теж в асортименті. Але пахнуть. От звідси навіть чутно, як пахне. шістнадцять п'ятдесят. Великий калос літровий сто дев'ять гривень. І маска теж калос сто дев'ять гривень. Шампунь Романтик вісімсот п'ятдесят мілілітрів, вже з дозатором дев'яносто сім гривень.
Офіційне працевлаштування, вчасну та конкурентну заробітну плату, професійне та кар'єрне зростання, навчання за рахунок компанії.
Шампунь Шаума з екстрактом маракуї для жирних коренів та сухих кінчиків. Вага шампуня чотириста мілілітрів, зараз в акції сімдесят сім гривень. І сімдесят сім гривень детокс шампунь з екстрактом матчі та сої для жирних та сухих кінчиків. А, вони всі зі знижкою, бачу. Добре, шаума всі зі знижкою. А ось чоловічі трішки дорожче, дев'яносто чотири гривні. А, з екстрактом хмелю і від лупи. Знижка на дитячий шампунь Johnson тридцять чотири відсотки, ромашка без сліз, триста мілілітрів, без парабенів, віддушок, сульфатів і фарбників. До речі, зараз хороша можливість взяти, зекономити. Знижка на лаки для волосся, своя лінія, п'ятдесят гривень, двісті двадцять п'ять мілілітрів і сімдесят дві гривні чотириста мілілітрів. Шампунь Гліс сто дев'ять гривень, зміцнюючий шампунь чотириста мілілітрів і також з оліями. Живлення для сухого та пошкодженого волосся. В кого волосся фарбоване, ось можна використовувати ось цей хороший гліс сто дев'ять.
Шампунь Dallas. Відновлення та зміцнення волосся по всій довжині. Комплекс амінокислот. Тут, мабуть, цілий літр. Да, цілий літр. Пляшка йде з дозатором, це дуже-дуже зручно. Дуже плюс великий, коли йде а, шампунь виробникам, коли шампунь йде або пляшки йдуть з дозатором. сто чотири гривні. Дуже зараз хороша знижка на Wash and Free у пакеті. Зверніть, будь ласка, увагу. Тобто можна перелити у свою тару вдома. Вага пів літри, так само як у, фля... у пляшці Wash and Free, за двадцять дві гривні. Тому можна взяти декілька пакетів Wash and Free для миття посуду. Також а, знижка сорок відсотків Wash and Free у пляшці двадцять сім п'ятдесят. Самий бюджетний для миття посуду бальзам пів літри тридцять одна гривня Ріо. Гель для миття посуду Отто тридцять одна гривня, теж пів літри. І Біо двадцять шість вісімдесят, теж пів літри у пакеті. Стіки для унітазу. В упаковці три, три штуки, лаванда та океан вісімнадцять шістдесят. А ось туалетне каченя, так само три штуки в упаковці сорок шість гривень. Змивки, як я кажу, змивки. Квітучий бузок, океан та лимон тринадцять сорок. Так, а ось такий Excellent тридцять одна гривня. Морська свіжість. І щось таке фіолетове. Бреф Color Active п'ятдесят гривень, а ось три штуки брефа сто тринадцять. Порошок для чищення Grünwald п'ятсот грам лимон двадцять сім дев'яносто. Сатін. Засіб для миття дитячого посуду без барвників і ароматизаторів пів літри. А ось такий великий донат для миття посуду на основі харчової соди. Надзвичайно зараз хороша ціна. Тут його цілий літр, лише сорок сім гривень. Також зверніть увагу. Господарче мило в ціні незмінне, вісімнадцять дев'яносто. А ось проти плям Маестро. Вага мила сто двадцять п'ять грам, шістнадцять гривень.
Плямовивідник Оксі. Персоль О два двадцять гривень.
Ви знаєте, якого мило дуже файно.
Угу, відбілююче.
Я брала, воно таке і вибілююче, і воно таке приємний запах.
І виводить плями.
Виводить плями і дуже приємне.
Угу.
Я думаю, якби так гроші мала, би взяла два-три.
Для дитячої білизни.
Так, то дуже файне. Навіть все можна брати нижню білизну, того, е, все біленьке можна так.
Угу.
Дуже файне мило.
Грюнвальд. Тільки в АТБ сто мілілітрів додатково. Для прання гель дев'яносто дві гривні. Ну що ж, а я вам, як завжди, бажаю економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Я йду знімати наступне відео. До зустрічі!